Добрий день, дітки! Зима – це чарівна пора року. Це час веселих розваг та ігор на свіжому повітрі. Дітки, відгадайте загадку. Влітку відпочивають, взимку дітей з гірки катають. Що це таке? Так, це санчата. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони. Швидко ноги, ковзани. Вірно, це ковзани. А зараз подивіться на малюнок, подумайте та скажіть, для чого потрібні ці предмети? Так, це все потрібно для зимових розваг. Давайте згадаємо і повторимо їх назви. Сніголіп, санчата, лижі, льодянка, шайба та ключка, ковзани. Назвіть предмети, які потрібні для розваг на льоду. Так, це ковзани, шайба та ключка. Молодці. А зараз назвіть предмети, які потрібні для катання з гірки. Це санчата, льодянка та лижі. Вірно. А зараз назвіть предмети, що допомагають ліпити сніжки. Так, це сніголіп. Вірно. А зараз ми з вами пограємо у гру «Доповни речення». Я вам буду промовляти початок речення, а ви, дивлячись на малюнок, повинні його закінчити. Увага! Тільки взимку можна робити сніжного ангела. Лише взимку можна ліпити сніговика. Тільки взимку можна кататися на санчатах. Лише взимку можна грати у сніжки. Тільки взимку можна кататися на лижах. Лише взимку можна кататися на ковзанах. Молодці! І пропоную вам скласти невеличку розповідь про зимові розваги. Розкажіть за схемою, з ким ви були на прогулянці, яка зимова розвага вам запам'яталась, які емоції ви при цьому відчували. Дякую за увагу. До побачення!